Ефіопія. Що ми знаємо про цю країну? Це країна кави та дуже бідних людей. До вашої уваги десять фактів про Ефіопію. Поїхали. Ефіопія – одна із найстаріших держав, що існують на полі- нинішній політичній карті світу. Вона була відома як Абісинія ще в десятому столітті до Різдва Христового. Православ'я – офіційна релігія в Ефіопії. На африканський ріг її заніс святий Фрументій. Він сказав, що віра спасла його. Потім охрестився під цим хрестом цар Аксум, а потім вже решта ефіопського народу. Абісинія поділяється на одинадцять штатів, причому кожен з них прожив... причому в кожному з них проживає конкретний народ, має свій прапор, герб та гімн. Населення Оромо більше, ніж населення Амха, більше, ніж корінне населення Ефіопії Амхара. Нічого собі. Ефіо... Ефіопський рік має тринадцять місяців. Зараз в Ефіопії дві тисячі восьмий рік. Ефіопський календар відстає від нашого на цілих вісім років. Час в Ефіопії також дуже унікальний. День в Абісинії починається не з дванадцятої години ночі, а з шостої години ранку. Це в них рахується як північ. Причому сьома година ранку в них як перша година ночі. Останній місяць ефіопського року триває п'ять або шість днів. Всі ми дуже любимо свято Новий рік, проте в Ефіопії він відзначається одинадцятого вересня або дванадцятого, в залежності високосний це рік або ні. Також ефіопська мова, амхарська, тобто визнана найскладнішою мовою світу. Вона заснована на алфавіті Геез, який виник до нашої ери. Так що підпишіться на мій канал і ставте лайки. Рекомендую також канал Zipetboy. Там е, та, хлопець знімає про, ролики про Майнкрафт. І також ба- дуже багато чого цікаво. Всім пока.